Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Вчора вийшла новина вже вечором, коли я викладав відео про новорічні коробочки, про танки 8 і 9 рівня, які там можуть випадати, так скажемо, вангування. Вийшла новина класна, вот щомісяця вересень 2023, знов до школи. Тут є відеоролик, ми зараз його подивимося, розберемо, і розписано повністю основні події, які будуть відбуватися у вересні. Давайте для початку подивимося відеоролик, а потім попунктно розберемо всі події впродовж вересня, які будуть відбуватися в нашій улюбленій грі. Але перед тим не забувайте протиснути вподобайку, обов'язково, друзі, підпишіться на канал і прокоментуйте. Якщо прокоментуєте, буде взагалі круто. І так, поїхали.
Hola tankers, and welcome to WOT Monthly. There is a lot happening in World of Tanks PC this September, so let's not waste another moment and dive right in. To kick things off, let's talk about Update 1.22. It will be released in the fall and it's going to be massive. Perhaps the most exciting part of the update is the brand new branch of British wheeled medium vehicles. There are 7 in total to
Друзі, перше, це на початку вересня виходить оновлення 1.22, якщо точніше, то, по-моєму, 6 чи 7 числа приблизно. Тут, до речі, не зазначено точно число виходу оновлення, але суть в тому, що перше, що в ньому буде, це британська колісна техніка. Всі ви про неї знаєте, я робив обкатку, розповідав про ці всі машини, поїхали далі.
explore, 6 tech tree and 1 premium, but these aren't your typical wheeled vehicles. Some things that set them apart include their size, their ability to turn in place, and single driving mode, all of which makes handling them more like a medium tank. Start your tech tree journey at Tier 5 by unlocking the AEC Armored Car or
До речі, спочатку все починається за AEC Armored Car. Якщо ви ще не купили Chrysler A4 на 4 рівні, ось, до речі, він показаний десь тут був. Ось, бачите? От з нього буде перехід на AEC Armored Car. Щоб відкрити з 4 рівня на 5, вам потрібно буде 10 200 досвіду. Тобто ви можете зараз прям викупити цю машинку 4 рівня, якщо не хочете витрачати вільний досвід, накопити 10 тисяч досвіду чи 11, щоб було з запасом, і відкрити при виході оновлення 1.22 AEC Armored Car. Далі вже будете дивитися. Я, от, наприклад, планую купляти ці машинки, от відкривати їх за креслення і купляти їх заради того, щоб не витрачати на прохідні модулі, на оці полінійки, вільний досвід. Ну, це моя стратегія. Я так робив, наприклад, із тими самими японськими ПТшками.
Так, ти втрачаєш частково срібло, тому що ти викупляєш ці машини, але тим не менш ти зберігаєш повністю вільний досвід. А вільний досвід нам знадобиться де? Правильно, в аукціоні. Аукціон повинен бути осінній ще. Хто його зна, буде, він не буде, офіційної інформації ніякої немає. Я думаю, якщо буде аукціон, то з'являться зливи на WOT-Експресі і на інших новинних ресурсах. І обов'язково ми про це поговоримо. І так, поїхали далі.
AEC armored car, or head straight to the premium shop to pick up the Tier 8 Premium GSOR 1010 Franco-British. For handling tips and tricks, check out the official article in the portal. Vehicle rebalancing to standard, premium, and reward vehicles tiers 5 through 10 is on the way, and many of the vehicles in this batch made the cut thanks to your feedback. The VZ-55, ST2, and T95 FV4201 Chieftain are just a few of the vehicles scheduled to receive changes in Update 1.22. For the
Друзі, тут кажеться, що просто зміни. Я, звісно, так само, як і ви, не підтримую нерф раннього і Чіфтейна. Так само, як і ви, не підтримую, тому що це... Я взагалі в цьому логіки ніякої не бачу. Ці танки не ламають рандом, вони не заполоняють, прям, знаєте, що там по 5 танків в кожному бою 10 рівня, там чіфтейнів, і ще по 5 об'єктів ранніх. Їх викатують, так, їх викатують, але ви спробуйте ще цього раннього заробіть. От виконайте ці самі ЛБЗшки, у мене ще 260-го навіть об'єкта немає. Хоча я не заморочувався на рахунок виконання, можливо, колись таку ціль поставлю. А тут люди, якщо повідкривали ці танки, там, чи їм повідкривали, там, можливо, хтось просто платив за це, щоб гравці досвідчені виконали їм ЛБЗшки. Це вже таке, в кожного своя там справа. Вони отримали цю машину, а тут її раз і понерфили. Ну, блін, цього не можна підтримувати. Але є тут і позитивні зміни. От, наприклад, те, що буде апнута ряд преміум техніки. Це, наприклад, Turtle, черепашка наша 8 рівня, ПТшечка. Це, наприклад, Т-26Е5. Це, наприклад, хто там ще? Ну, Т-69 це простий прокачуваний танк, я його викупив, буду катати. Коротше кажучи, там багато техніки апнеться. І це дуже круто.
full list of vehicles that will be impacted and how, check out the official portal article in early September. Vehicles aren't the only assets up for rebalancing. In Update 1.22, nearly a dozen maps will receive changes designed to inspire new tactics and improve overall gameplay, or as I like to put it, to spice things up. The four maps getting the biggest overhaul include Mountain Pass, Fisherman's Bay, Studzianki, and Oyster Bay. Which of the 10 rebalanced maps are you most excited to experience? Let me know
Друзі, от по мапам взагалі темний ліс, тому що змін багато і це треба тестувати в боях. Тому що дехто відноситься до цього позитивно, дехто відноситься до цього негативно. Звісно, ми звикли вже на мапах грати, вже приловчилися до позицій, тепер це все міняється на багатьох мапах, будуть нові простріли там і так далі, і так далі. Це все можна зрозуміти тільки в боях, тому що я от, наприклад, і в коментарях зустрічаю, люди пишуть там негатив. Ну, дехто там позитивно до цього ставиться, а дехто каже негатив, починають переробляти ті мапи, які нормальні. Ну, можливо, і так. Друзі, я не буду ніяк ну, це коментувати на даний момент, тому що це треба тестувати. От серйозно потестуємо вже, коли вийде оновлення, а далі можна вже про щось розмовляти.
In the comments. Things are about to get a whole lot sweeter for WOT Plus subscribers. Not only will they continue to reap program benefits like a gold reserve, intensive crew regimen, and access to the exclusive TS-54 Heavy, but now they'll also enjoy a daily bonus just for logging into the game. With the release of Update
Бачите, що зробили із WOT Плюсом? Все насправді дуже просто, по якій причині вони додали цю плюшку, а тому що WOT Plus він нікому не потрібний був. А з точки зору здорового глузду не було ніякого сенсу його брати. Зараз розповідаю чому. Так, ціна його всього, по-моєму, 207 гривень. Але суть в тому, що ви за ці 207 гривень повинні грати практично кожен день, щоб забрати ті гроші, які ви заплатили. Чому я так говорю? Тому що ви 2000 голди, от по 500 голди кожного тижня повинні вибивати в боях. Для того, щоб вибивати їх в боях, ви повинні кожен вечір практично грати. Ну, в залежності від того, в кого який рівень гри, скільки ви будете в оцей сейф голдовий і накоплювати. Побачили, що дуже погано WOT Plus беруть Wargaming, і вони вирішили додати ще кожнодневний бонус. Звісно, це класна штука, але тим не менш я б утримався від цієї купівлі на даний момент, тому що серйозно, нічого суттєвого не дає. Преміум танк ТС-54, та в нас преміум танків уже там, я не знаю, по скільки десятків у кожного в гаражі 8 рівня. Наприклад, знімати обладнання безкоштовно, ну, у нас є демонтажні набори, і якщо вже дуже-дуже-дуже приспичить, то там 10 голди ті потратиш, хоча демонтажних в мене в районі 40 штук, я вже не качаюся, мені не треба їх постійно перекидати там. І, ну, немає ніяких суттєвих переваг для того, щоб платити ще додаткові гроші.
1.22, for every fifth day that WOT Plus subscribers log in, a bigger and better reward will be awarded. If you're not already enrolled in the WOT Plus subscription program, sign up today and manage your subscription right from your garage. The 2023-2024 Onslaught season kicks off this fall. Year of the Pegasus features an updated ranking system with qualification rounds, already free battles, new progressive 2D styles, new maps, a new rental vehicle lineup, and more.
There will also be a shared progression across all three seasons, which means you'll have until next spring to unlock this year's reward vehicle, the Hurricane, a specially adorned CS63 that features an epic 3D style
Друзі, по натиску, в принципі, це для тих людей, які багато можуть сидіти і грати. У мене, от, наприклад, дуже багато часу немає для того, щоб все встигати, тому я це пропускаю, але якщо у вас є час, можете поборотися за цей танчик унікальний.
and custom crew. The season of the Azure Pegasus is the first of 3 6-week-long seasons, and it starts on September 5th in North America and on September 6th in Europe. So spread those wings and charge in the battle tankers. Also included in Update 1.22's release is an eerie new season of Battle Pass. Season 12 takes us to Mirny 13. Explore supernatural progressive styles for a new lineup of core vehicles, including the Jagdpanzer E100, the M5
Друзі, так само ж ви вже знаєте, що в нас буде 12-й сезон бойової перепустки, починається відразу з оновленням 1.22, ключова техніка М5Y, об'єкт 140 і Ягдпанзер Е100. Все зрозуміло, 3D стилі бачили, це все справа присвячена до Мирного 13, хоча Мирний 13 буде вже у жовтні, тому що в кінці вересня у нас буде ВАФФЕНТРАГЕР, про це ми ще поговоримо.
Y and the Object 140, and learn the prequel to Mirny 13's tale when you complete each new chapter. Season 12 also marks your last opportunity to earn Battle Pass 2023 tokens, which
Ну, тут говориться про те, що це останній сезон, і ми в цьому останньому сезону повинні максимально накопити жетончики і витратити їх, щоб вони не згоріли, ну, вони перетворяться, коротше, в бони, якщо у вас будуть жетони не потрачені.
can be exchanged for this year's newest Tier 9 reward vehicles like the BZ-58-2 and the KPZ-3 Project 07HK, or other pool rewards. And for those of you going into Season 12 a few tokens short, earn extra tokens by completing this season's Mirny-themed collection. Just don't forget to spend them by December 20th, lest they will be converted from tokens to bonds.
Бачите, до 20 грудня максимально вони будуть доступні, оці жетони, так що потрібно їх витратити. Ну, це буде кінець якраз бойової перепустки, я так розумію. Хоча вже в грудні, так, з 1 грудня буде у нас уже новорічний наступ, приблизно з перших чисел, я так думаю, так як було в минулому році.
Want to hear about something that is both eerie and electrifying? The Waffenträger! It's back, well, almost, and this time Ermelinda isn't the only spawn of Von Krieger to enter the battlefield. But more on that, plus new mode mechanics are to come towards the end of the month. Just keep an eye on the World of Tanks portal for updates. For my competitive types, I'm happy to report that the fierce tank-on-tank 15v15 action of Clan Showdown returns September 23rd and 20th.
Так, це протистояння. Тепер дивіться, ми промотаємо.
Starting
Починаючи з 5 вересня, у нас буде нова акція в бій на дві ключові техніки.
September 5th, Top of the Tree missions will feature Battle Pass Season 12 core vehicles, the Jagdpanzer E100 and Object 140.
Яхпанзер Е100 і Об'єкт 140.
For my Twitch viewers, you'll have until September 11th to spend your tokens in the token store before the store gets refreshed. And finally, to wrap things up, let's get deep. The latest
Це вже про Prime Gaming іде далі. Ми не будемо це дивитися. Дивіться, у нас, друзі, ця новина описана коротко, так як на WOT Express у спільноті. У мене на каналі у спільноті описано регламент. Початок вересня, 12 сезон бойової перепустки, який присвячений мирному 13. 13 починається з 5 вересня по 5 жовтня. Скористайтеся знижками, завданнями та пропозиціями у рамках двох нових акцій в бій. Це те саме, що ми говорили. До речі, зараз перейдемо в гараж, і я розповім вам по цим лінійкам, що можна забрати по знижці буде. Звісно, топів забирати, якщо у вас немає однозначно, або Ягу, або об'єкта 140, чисто для колекції. Не знаю, ви колекціонуєте техніку 10 рівня чи не колекціонуєте, вирішуйте самі. Пробіжимося просто по лінійках, глянемо, що там можна видірнути. Можливо, там якісь є прохідні машинки, які будуть по цим лінійкам по знижці. І з 6 вересня по 16 жовтня режим натиску буде. Я вже говорив, що це для тих гравців, які мають багато часу і можуть його уділити грі. Можете спробувати. З 11 вересня до 13 листопада обмінюйте свої жетони на цінні товари, включаючи дні преміум аккаунта, 3D стилі та преміум техніку. Магазин жетонів був оновлений, щоб повною мірою використати нові механіки Twitch. За це ми, до речі, треба буде зараз подивитися, до якого числа. Я думаю, що, напевне, не зможемо ми оці монетки, які зараз збираємо, і збирати далі із 11 вересня. Тобто, щоб ще забрати за 85 монеток ще одну нагороду. Зараз будемо за це розбиратися. Так, нагороди Twitch Drops сказав, кваліфікація, це, в принципі, не дуже цікаво. З 18 по 25 вересня не пропустіть шанс отримати чудові нагороди і освоїти нові колісні середні танки.
Великобританії. Виконуйте ланцюжок завдань, щоб заробити марки, яку в спеціальному розділі магазину можна буде обміняти на нагороди, пов'язані з Великобританією. Тобто у нас до виходу лінійки, яка вийде ось буквально з оновленням, будуть ще з 18 по 25 вересня завдання, виконуючи які ми будемо фармити марки і забирати там несуттєві, я думаю, нагороди по типу елементів кастомізації і так далі, і так далі. Ну і в кінці вересня буде Ваффентрагер Спадщина. На вас чекають бої у форматі 6 на 1, де 6 гравців на модернізованих М48А5 Patton, Б-Чатільон 25Т, Об'єкт 140 і TVP Т-50 на 51, це TVP-шка новий танчик тут. Протистоять одному гравцю на Blitz Trager AUF E110. Давайте переходимо в гру, подивимося на лінійки, які будуть в бій. Що ми можемо взяти з тих лінійок по знижці. Поїхали. І так, перша лінійка у нас це на об'єкта 140. Дивимося, де він у нас. По цій лінійці ми зможемо отримати знижку 30% на об'єкта самого 140-го. Він у мене вже присутній в гаражі. На танчик Т-54. До речі, колись я на ньому ганяв, потім продав. Т-44, Т-43, Т-3485. У кого немає цієї машини Т-3485, я можу її рекомендувати. Вона дуже крута і особливо для проходження 4 глави бойової перепустки я її використовував. Потім Т-34 це суто історична машина, БТ-7, БТ-5 і БТ-2. От повністю ця лінійка буде по знижці. З цієї лінійки я можу рекомендувати об'єкта 140 для колекції і інколи для покатушок, хоча його рідко вже викотують. Т-3485 це машинка дуже хороша на своєму рівні. У мене вона є з давних часів, можна її використовувати. Також непогана машина Т-44 в топі і непогана машина Т-54. Просто непогані машини. Ну це вже на своє вподобання, 8-9 рівень, чи будете брати, чи ні. І друга машина у нас Яхпанзер Е100. Це Німеччина, ПТ-САУ 10 рівня. По цій лінійці у нас Яхпанзер Е100. Звісно, чи брати, чи не брати, обирайте. Я для колекції тримаю всі десятки. Ну, які я можу купити, я їх тримаю по знижці. Яхтайгер, ну, непогана ПТшка, але ну, я б її не рекомендував би, в принципі, до купівлі. Потім Фердінанд також не можу, в принципі, рекомендувати, це прохідна машинка. Яхпантера також не можу рекомендувати, прохідна. Яхпанзер 4 також не можу. Стуч 3G, ну, не знаю. Колись я на ньому катав, нічого ніби особливого, хоча гармата там непогана. Стуч 3B, Панзер 3Е, Панзер 2. Ну, по цій лінійці я взагалі нічого не можу рекомендувати, окрім десятки. Так що то такі справи. Тепер переходимо в склад і дивимося по жетончиках Twitch Drops. Дивіться, у мене от на даний момент вже накопилося 77 жетонів. Для того, щоб забрати Для того, щоб забрати одну з поліпшених нагород, з оцих, що за 85, ще одну точніше, треба аж 85. Я порахував, що з жетонами вихідного дня у мене буде, так само як і у вас, не вистачать одного жетона, буде 84. І ми, напевне, не зможемо більше ніде їх зафармити. А дивіться, доступно до 11.09 до 8:00, тобто нам потрібно буде це все потратитись. Оскільки нам не вистачатиме одного жетона, то більш всього потрібно буде забирати дні преміум аккаунта. Це однозначно, в першу чергу. Можливо, я не знаю, чи задачки забирати, чи можливо резерви особисті взяти. Хоча й задачки також непогана штука, особливо на прокачку. Скільки їх можна доступно 3 рази, по 15. Може навіть і задачки заберу, я якраз буду прокачувати колісну техніку, то воно мені пригодиться для того, щоб скоріше це все зробити. Ну, подивимося. А досадно, що спеціально зроблено так, що одного жетона не вистачає для того, щоб забрати ще, наприклад, стиль Аврора. Я б забрав от на Бізонте, тому що це один із моїх улюблених танків. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.